Завершився матч восьмого туру між футбольним клубом Лісне та футбольним клубом Вільхівці. Поруч з нами головний тренер футбольного клубу Лісне Олександр Дмитрович Рябоконь. Олександр Дмитрович, коротко поділіться враженнями від сьогоднішнього матчу.
Дуже активно почали і продуктивно. Забили два швидких м'ячі. Після паузи знову діяли активно, забили третій. По суті, гра була зроблена. Ну і так до кінця матчу підтримували темп, створювали моменти. Дещо було і у суперників, але грали майже безпомилково в захисті. Тому я гадаю, що така заслужена перемога.
Можна сказати, що рахунок 3-0 станом до 15 хвилин десь вплинув на гру команди?
Ну, звичайно, вплинув, повністю вплинув. Тобто за перші 15 хвилин зробили результат.
Сьогодні відразу два футболісти дебютували, Вікентій Волошин та Іван Котуха. Що ви скажете щодо цих двох футболістів, щодо дебютантів?
Ну, молоді, мобільні хлопці. Я думаю, що вони нам допоможуть і один, і інший. Для цього вони мають ці дані.
Щодо гравців, які сьогодні не могли допомогти своїй команді через травми, який стан здоров'я Андрія Чепурного та Назара Волошина, коли слід очікувати їх повернення на футбольне поле?
Чепурний зламався ще в грі з Реал Фармою, у нього там рвана рана. Я гадаю, що з наступного тижня він почне тренуватись. Не знаю, чи відновиться до гри в Вінниці, але найближчим часом він буде в строю. Що стосується Волошина, він отримав травму в стрию і теж наступного тижня почне займатися поки індивідуально.
Щодо графіку команди до наступного матчу, я так розумію, зараз хлопці отримують вихідний.
Так, вихідний і все в робочому режимі. Ще попереду багато ігор і чемпіонату. І сподіваюся, і кубкових теж буде не одна гра ще.
Дякую, успіхів на наступному матчі. На все добре, до побачення. Друзі, поруч з нами головний тренер футбольного клубу Вільхівці Олександр Сергійович. Доброго дня. Коротко поділіться враженнями сьогоднішнього матчу.
Доброго дня. Ну, враження, які ви самі все бачили, ми провалили початок і, ну, гра, можна сказати, закінчилась на 12-й хвилині. Потім ми Попитались вернутися в гру, забили м'яч. Ну, а далі така гра була вже рівна. Ну, якщо б, може, другий м'яч забили, були б предпосилки на якийсь позитивний результат, хоча б на нічию.
Скажіть, будь ласка, далися взнаки все-таки відсутність сьогодні Німчанінова та Михайла Шестакова?
Ну, я думаю, да, тому що Дмитро – це лідер нашої команди, капітан, ну, і він організовує у нас всю оборону. Стосовно Михайла, в нього травма, ну, зараз Дмитро Шостак, якби молодий хлопець, замінює його, в кожній грі забиває, тому, ну, Михайла нам теж не вистачає, тому що аби був Михайло, сьогодні склалась ситуація, де Дмитро вже підсів, треба було перестроюватись, не було нападника чистого, ми Боцького перевели в напад.
Скажіть, чи можна пояснити такий невдалий старт матчу і слабкою грою в обороні?
Ну, я не знаю, у нас деякі гравці, мабуть, в готелі ще залишились, хоча на установці казали, що тут в команді Лісне є досвідчені вихованці, і вони, ну, не будуть прощати такі моменти. От і все.
Можна сказати, що ви задоволені другим таймом від команди?
Та ну, як сказати, задоволений. Да, там були моменти, які ми задоволеними. А так, якщо взяти, ну, хотілося б більше футболу хотілося, не якоїсь бігатні, самоотдачі.
Скажіть, будь ласка, наступний тур команда пропускає, чи є якісь заплановані вже спаринги, який графік підготовчої команди?
Ні, спарингів не заплановано, тому що важко буде знайти спаринги. Зараз всі грають. Ми зберемося, будуть двохразові тренування, будемо готуватись до наступних матчів за счет тренувань.
Дякую, успіхів наступний матч. На все добре, до побачення.